Кокон уже на базі. Осталось подушку знайти. Де. Нема в літній, Вань? Нема на горі, по-моєму. Добре. Моє сідало вже готове. Дідуля з гори достав подушечку, які треба за собою носити, бо коти зразу наведуть решку. Схотілось мені томатного соку, бо в мене ж є домашнє. Це чашку це я з такою жадністю випила. Дідуля, а він холодненький, хоч би мені <laughs> аж у зуби зайшло, е, Ваню?
Ага.
І це ж в літній кухні стояв. А в літній кухні як у погребі ще й.
Так виключили ж отоплення, а морози були ночі.
Ну да. Ну нічого, <laughs> може дасть Бог пронесе. Так, до нас приїхала доставочка аж з Кривого Рогу. Собі замовила диван малютка. Але ще треба кімнату там трохи звільнити, старий витягти, відвести по призначенню диван. А цей посадок і тяжкий, такий дебелий, <laughs> можна сказати, моцний диван. Сьогодні ділова людина. Знов їдемо по ділах. Небо таке ніби вже нахмарілося і на дощ, а ніби і ні. Чи вже це вечір, може так? Коротше говоря, сонечка вже немає. Сховалося. Сьогодні дуже швидко пройшов день. Ну прям дуже. Нічого ж такого не робила, промотилялася туди-сюди, а день тільки раз і нема. Ну, правда, пару серій зирнула фільму ж. Ну, я ще раз повторюсь, бо <laughs> може хто не чув, що дивлюсь по новій криваві квіти. Але я сцени, ну, інших сімей перегортаю, дивлюсь тільки, що твориться в маєтку. Тому що, ну, я минулого разу дивилася, я знаю, а от мені... І ви знаєте, от переглядаю другий раз із задоволенням. Ну, трохи там є затягнуті сцени, ну, нічого страшного. Це так. Так мені цей серіал до душі припав. Ну і ми з дідуликом зараз підвечеряємо і будемо відпочивати. Я ще ж серіал, я спать ні. От ще так годин <laughs> до двох, може, ні. Не думаю. Е, серіал подивлюся. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
І я одразу після процедури на волосі хочу зайнятися своїм обличчям, тому прямо зараз до косметолога будемо змивати мейк, будемо думати план роботи, тому що роботи багато.
Так що якось так, якраз до літа, до сонечка хочу привести порядок. Сьогодні в мене був пілінг, зараз маска, також далі буде апаратна процедура, також сьогодні ай пі ел. Я вже її робила саме в Козуб клініці, мені дуже сподобалось, я вам тоді не транслювала ніяк, було вау, але мені треба мінімум шість-сім, у мене було після першого разу, я була дуже задоволена. І сьогодні зроблю ще, через декілька днів ще. Вибачайте за такі розмовні сторіс, хочу взагалі розказати історію, чому я задумалась над ботоксом. Це трапилось цього якраз року в Мілані на тижні моди, коли я дивилася фотографа, фотограф фотографував на камеру, відповідно, все дуже близько, чітко видно. Обирала собі фотографії, які постити в Інстаграм. І я коли посміхаюся, просто подивіться на мої. Ну, просто очі, особливо ось тут. Я дуже боюсь. Великі, дуже глибокі, я розумію, що далі буде тільки гірше. Ой, мабуть, треба.
Людмила, ми зараз вам будемо проводити процедуру фотоомолодження. Що це за процедура? Фотоомолодження – це вплив на шкіру інтенсивним імпульсним світлом. Для процедури ми використовуємо різні насадки і різні довжини хвиль. Так ми можемо працювати з різними проблемами шкіри. Це може бути омолодження шкіри за допомогою фотоомолодження, це може бути лікування акне, постакне, це може бути лікування судинної патології, це розацеа, купероз, а також лікування пігментації. Тобто даний апарат і дана методика дозволяють нам працювати з якістю шкіри і вирішувати багато проблем. Насправді це у нас є саме, напевне, ходовий, популярний апарат.
Апарат.
Іду і тільки глянула, що окуляри на голові. Ну нічого, ніхто не зніме. Схожу вже, щоб... Думала з одною сумкою йти, а тоді думаю, те, як я, мені так зручно, я за неї держусь, тримаюсь. Тому Піду, думаю, своєю подружкою. Я ще раз підніму тему пенсії. Мені вчора написала сестричка мого чоловіка. Вона каже, я і разу не ходила в пенсійний. Є така фірма в Харкові приватна, яка цим усім займається. Я думаю, і онлайн такі фірми є, і в Києві загуглила, є такі фірми, куди всі документи відносиш, і вони цим усім займаються. Ось так. Це, ну, бо багато ж мене запитують, бо багато такого самого віку, як і я, в цьому році будуть люди. І багато підписники запитують. Там сидять люди грамотні, вони знають, які місяці, там, о, які, вірніше, зарплати за які місяці. Ну, вони цим займаються. І не обов'язково я приписана в Сумській, я можу піти в Києві. І це все. Бо, знаєте, багато хто з підписників, які вже зробили собі пенсії, мені понаписували, як в пенсійному, не всі, звісно, але як ставляться до цього всього, наче це з їхнього карману пенсія. Ну, от, от так, от, от так. Може, я ж не кажу, що кругом так, але є і так. Сміюсь сама з себе, а я думала йти без сумки. Хліба набрала шість пачок і взяла собі два щербета. Під те, що під низом, покажу розпаковку. Поки дійшла, мокра вся, вже переодяглася. Хліба купила. Все, що був, забрала. Ну а що? Він не завжди є, той вже ми доїдаємо. Два, чотири, шість. Шість було, шість я й забрала. В холодильник кладу і нормально він зберігається. Так, мандарини. Навіть цін нема, пішла рано. Взяла. Щось мене, знаєте, як оту вагітну жінку, от хочеться, прорвало на мандарини. Так, зараз покажу решту. Це віндуса, це віндуса на іншій стороні хліб. Отакі штуки взяла, не знаю, які вони, це в польському, попробую. Думаю, що це риба, може це не риба. Дві штучки на пробу взяла. Полуфабрикат якийсь. Бачу, багато людей користується, беруть. Сипались мандарини. Часник взяла, бо закінчився. Сир кисломолочний. Це польський. Взяла чотири штучки. Так. Щербет це віндуса я вам показувала.
Десь я чула і багато, не пам'ятаю де, ну десь чула не в одному місті. Я чула, що дуже корисно їсти печінку тріски жінкам. Чому не, не знаю, але я обов'язково дізнаюсь і вам скажу. Ну, сказали, що дуже корисно. Взяла аж дві баночки. Я вже давно її не купляла. Взяла отакі сардельки. <laughs> Я не знаю. Взяла та й взяла. Взяла пачку гречки. Не дуже вона важна, ну нема зовсім ніякої в собачок. Тому... Так, ну і взяла печінки курячої. Зараз трошки відварю собачкам, а то пофасую потрошку. І взяла лопатки два кілограма, бо фарш уже закінчується. У мене є шийка кілограм, два кілограма лопатки. Добавлю ще телятини, сала. І буде ще фарш, бо гарно, як я, скажу я вам. Надумала, витягла і що хочеш з фаршу, чи тефтеля, чи котлета, чи фрикадельки. І взяла каву. Таку я ще не брала, вже закінчується, тому взяла. Все, що я взяла. сорок вісім, здається, в польському. У індуса я кешем заплатила. Щось одинадцять, чотирнадцять, не пам'ятаю. Ну і на другій стороні також кешем хліб. Все, скупилася. Поки скупилась, посуда помилась. Ну, яка краса, скажіть. Зараз підсохне, розберу все це все зараз порозфасовую і буду відпочивати. Відпочину, а далі буде видно. Отбивні мені посмажить треба. Та оці штуки ж попробую, що воно. Треба ще самі щось поїсти. Я ото купляла в польському та якісь галушки чи що воно таке з грибами нарисовано, то зараз собі відварю і може з'їм. Може з'їм, а на сардельки один, одним оком дивлюся. Ну не хочеться. Не хочеться. Загримів грім, і Боню вже, Боня вже вся калатає. Вся бідненька труситься. Бонечка, то грім. Бонечка, то грім. То грім, не бійся. Не бійся, я ж дома. І ця мармиза боїться. Одна шортів нас не боїться. Ася, ти жива там? Не бійся, це грім. Не бійся. Дощ грім, воно біля мене притулилося, гляньте як. А ці на полу всі пищать, теж бояться.
Ти боїшся? Ти моя криха. Та ну чого ви боїтесь? Просто дощ. Дощ великий, нема нічого страшного. Ти чого гавкаєш? Хоч би вже не гриміло, хай вже дощ, хоч би не гриміло. Воно ще й блискавка. Град такий лупе.
Я не знаю, мне нравится. А ты, кстати, почему на работе?
Що там, Ася? Льова не хоче до тебе плигать стулки? Не хоче Льова плигать стулки? Ах, і Льова, зараз я тобі його подам. Зараз.
Ще дівчата і хлопці, хто цікавиться пасками, рекомендую сторіночку Леночки, кумушки моєї подруги. В неї в актуальних сторісах, отут я прикріплю, хто не розуміє, перейдіть туди і погортайте ці хайлайтер, чи як вони називаються, актуальні сторіси. У неї і панатони, і сирна паска, яка замішується з вечора, а вранці випікається, зберігається тісто в холодильнику. Якщо ви ще цей кружечки погортаєте, в неї там ще знайдете різні пасочки. Та й взагалі, може, щось, там вона і пироги, і паштети, все на світі готувала, і в цих актуальних сторісах зберігала. Так що перейдіть, підпишіться, і рецепти всі вже перевірені рука, роками, тому можете сміло готувати. Лишаю посилання.